Всім привіт! Тема цього відео – це переїдання, причини переїдання. Мене звати Марія, я навчаюся на нутриціолога і, зокрема, цікавлюсь дуже дитячою нутриціологією, тому, якщо вам цей контент буде корисним, то підписуйтесь на мій інстаграм Мама Марія Юа. Поїхали! Переїдання, які бувають причини. Якщо ви помічаєте за собою, що ви переїдаєте і намагаєтесь просто їсти менше, то велика ймовірність того, що це ні до чого хорошого не призведе. Тому що якщо ви не розумієте причину і просто себе і просто не даєте собі їжу, то висока ймовірність того, що буде зрив і ще більше переїдання. Тому, якщо ви помічаєте за собою таку проблему, краще розібратися з тим саме, яка у вас причина. А тепер, які бувають причини? Фізіологічний голод. Найпростіша причина. Ви просто дуже голодні. Тому, коли ви їсте, ви не можете зупинитися на адекватній порції їжі і переїдаєте. Незбалансоване харчування. Наприклад, ви дуже енергійна людина. І для того, щоб організм поповнювати енергію, потрібно вживати певну кількість жирів. В свою чергу, ви вживаєте, наприклад, некорисні вуглеводи. Піца. Піца – це некорисні вуглеводи. І якщо у вас незбалансоване харчування, це теж може викликати зайву вагу. Прихований голод. Наприклад, якщо вашому організму не вистачає поживних речовин, мікро- та макроелементів, ви можете хотіти їсти некорисну їжу. Наприклад, якщо вашому організму не вистачає магнію, то ви можете хотіти солодке. Наприклад, шоколадна цукерка. Емоційний голод. Їжа дає нам відчуття насолоди, щастя, радості тощо. І це нормально, коли ми отримуємо задоволення від їжі. Проблема є в тому, якщо це є єдине задоволення, яке ви отримуєте, і тому ви можете також переїдати. Тобто проблема виникає тоді, коли їжа є основним джерелом позитивних емоцій у житті. Тоді є висока ймовірність переїдання, так. Втома. Втома також може бути причиною переїдання. Наприклад, коли ми дуже втомлені, то ми, нам складніше обирати м, правильне харчове рішення. Так? По статистиці м, переїдання часто відбувається саме у другій половині дня. По статистиці стандартного графіку людини. Так? Вночі спимо, вдень працюємо. І ви приходите після роботи, ви втомлені, і ви можете приймати неправильне харчове рішення, що теж є причиною переїдання. Стрес. Так, стрес також є причиною переїдання. Науковий факт. Жування заспокоює. Але в стресі є бажання з'їсти саме такий висококалорійний поживний продукт. І якщо у вас такий спокійний спосіб життя, і ви їсте багато калорійних таких продуктів, тобто у вас є енергія, але вам її нема куди дівати, то йде переїдання. У випадку, якщо ви не можете себе стримати від жування, то краще тоді обирати сирі овочі. Поганий сон. Гормон голоду – грелін. І от коли ми не досипаємо, то цей гормон підвищується. А він, в свою чергу, провокує нас або збільшувати порції, або робити перекуси частіше. Я, як мама з дитиною, хочу вам сказати, що це реально правда. Коли вночі я дуже багато не сплю, то реально хочеться щось поїсти. Неусвідомленість також є причиною переїдання. Наприклад, коли ми в кіно, або коли ми дивимося якісь там новини, або в інстаграмі ленту гортаємо і так далі, то ми також можемо щось дивитись, да, і їсти. І в такому випадку ми не до кінця усвідомлюємо, що ми з'їли, скільки ми з'їли тощо. Ну і а вже ж характер їжі може стимулювати апетит і призводити до переїдання солодка їжа, солона їжа, алкоголь, неприродне поєднання жиру, цукру та солі в одному продукті. Процес насичення організму. Коли ми їмо швидко, то ми не можемо одразу відчути цей момент насичення, тому що він настає приблизно через п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тому а, я часто чую такі поради від нутриціологів, і це дійсно так. Наприклад, наприклад, приведу вам приклад а, хорошої поради. Хліб і хлібці. Чому багато, багато ще радять хлібці? Тому що вони також попереджують переїдання. Хлібці ми жуємо довше, тому коли ви довше жуєте, у вас є можливість відчути насичення. Наприклад, коли ви поставили собі там якусь ікс-порцію, ви можете її брати потрошку, їсти потрошку і жувати довше. В такому випадку ви зможете з'їсти менше і відчути насичення свого організму. Отже, знаючи причини переїдання, можна з ними якось боротися. Тому я сподіваюся, що моє відео для вас було корисним. Якщо вам такий контент цікавий, ставте лайк на цьому відео, підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно і дякую за перегляд.